От цікаво про розумну людину, давайте про неї ще трошки нагадаємо, тому що чи варто з такою людиною спілкуватися і про що можна поспілкуватися. І от тут ви, звичайно, можете згадати епічний буквально випадок. Це він ще стався, здається, в тринадцятому році, коли Мединський розповів, що у росіян зайва хромосома. Тобто от такий уміще такий, і оце у науковець, підготовлена людина. Ну, не знаю, чи варто Зеленському спілкуватися про зайві хромосоми з Мединським, це велике питання, але нагадаю вам цей випадок, тому що це просто вже війшло в меми, всі вже забули, ну, хто автор мема, так це і є оцей самий Мединський, от він автор.
Высказывание министра культуры Владимира Мединского произвело большой переполох в научном мире. В интервью калифорнийской газете «Русская жизнь» Мединский предложил, что не исчезнуть с лица земли, подобно скифам и сарматам, русской нации помогла лишь лишняя хромосома, то есть сорок седьмая. А в доказательство такой живучести народа привел несколько примеров из истории.
Я считаю, что после всех катастроф, которые обрушились на Россию в двадцатом веке, начиная с Первой мировой и заканчивая перестройкой, тот факт, что Россия еще сохранилась и развивается, говорит, что у нашего народа имеется одна лишняя хромосома.
Ну і про цю зайву хромосому, звичайно, навіть в той час е, е, на російському <laughs> телебаченні не могли пропустити. І е, буквально науковці оцінили цей великий вклад е, Мединського в науку.